Вітаю! Це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про сниво, про сни і про мандри у снах. Значить, після моїх останніх відео про бібліотеку, про сниво, багато людей, хто, особливо після моїх слів, що хто дістанеться до бібліотеки і візьме два слова, назву бібліотеки, хто такі характерники, ну, це, ну, пишіть мені, і це буде цікаво. Так от, багато людей, хто написало, але вони написали без того, щоб пройти якийсь курс, там, ну, там, наприклад, Гора Мамай, щоб узнати, ну, про ці рівні, як туди добиратися, без ну, прочитання книжки про козака-характерника, взагалі, що ми думаємо про сниво. Ну, просто вони вирішили взяти і отак піти в сниво, і от дістатися до бібліотеки або тих хронік Акаші. Ну, ясна річ, що це не вийде, вийде, тому що це, знаєте, це як, ну, чи можете ви підтягнутися 30 разів, не тренуючись на перекладині? Ну, ясна річ, що ви не підтягнетесь 30 разів. От. І тому до цього треба ставитись достатньо серйозно, тому що для того, щоб зайти в, ну, навіть в третій рівень снива, тобто в вільний кінь, щоб тіло літало, щоб було відчуття польоту, вам потрібно впоратись з попередніми двома. Тобто вам потрібно, щоб у вас було гнучке, сильне тіло, тобто пройти рівень спаса тіла. І у вас потрібно, щоб емоції, думки, все це було більш-менш впорядковане, щоб воно вам не заважало. Щоб ви там не заліпали в якісь емоції, в якісь там помсті, якісь там ну, думках і так далі, в таких якихось дуже, ну, які вас, ну, захоплюють. От. І тому, значить, тільки після проходження цих рівнів, ну, після роботи з тілом, що воно вам не заважало, і з емоціями, ви можете діставатися до рівня вільний кінь і свідомий кінь. Просто у деяких людей є оцей стан польоту, він в принципі є, ну, часто є. І в них є потенційно навіть без оцих всіх знань можливість долетіти до бібліотеки. Але далі, от ви долетіли, а от далі це вже складно, тому що потрібно ті слова або ту комунікацію, ту свідомість, ті свої дії якось повернути сюди. Тобто самі собі, щоб ви знали, що ви там робили. Тому що наш мозок дуже фільтрує. Коли ми просинаємось, наш мозок дуже фільтрує все, що ми побачили, особливо незвичайне. От все, що виходить за рамки от, ну, нашого такого світу, Все це, ну, мозок блокує, і тільки у талановитих людей це проявляється в якихось дуже цікавих там образах, якихось сценаріях, або картинах, або музиці, якась, ну, екстраординарна вона виходить. І це ці генії, в них мозок не блокує цю творчу історію, цей доступ до бібліотеки, доступ до цікавих знань. Значить, ясна річ, що рівень, наприклад, свідомий кінь, коли ви вже можете звідти черпати інформацію, творчу інформацію або якусь корисну інформацію, то ясна річ, що ну, ця історія, треба це тренувати. Тобто це ну, потрібно, це, ну, цілеспрямовано тренувати свою здатність виносити якусь інформацію зі снива. А коли ви вже на рівні кінь в коні, ну, тобто вище свідомого коня, коли ви можете мандрувати вже, наприклад, засинати в одному сні, потім засинати в наступному сні, наступному, ну, як фільм «Початок». Це, ну, до речі, ця вся технологія, все це описано в моїй книжці «Козак-характерник» або «Таємна наука діда Архіпа», і це було одне з посвят і випробувань для характерників. Тобто їм потрібно було в певному місці заснути, і потім ще раз заснути, і там вони опинялись в козацькій ситуації, ну, в стані бою, і в стані бою їм потрібно було вижити, а потім проснутись так, щоб повернутися саме туди, де вони і починали засинати. Ясна річ, що люди, які вже легко заходять на рівень кінь в коні, вони вже достатньо, в них є захист від того, щоб на них впливали. Тобто я ще можу сказати, що багато спецслужб працює над тим, щоб впливати на людей під час сну, в сниві. І цей вплив іноді достатньо серйозний, але якщо ви на високих рівнях, то, ну, на вас впливати дуже складно. А якщо ви на низьких рівнях, то вас можна просто зачепити за ці емоції, ви будете в ці емоції дуже довго і ходити в них. Ну, можу навести приклад із власної, так скажемо, із власного досвіду. У мене була така ситуація, на мене впливали в сниві. Значить, ну, вони не могли там впливати сильно на мої думки, але вони впливали на час. Тобто я під час снива не міг займатися якоюсь такою корисною справою, а я був в їх сценарії. Ну, наприклад, це було снів, мабуть, ну, може, 10-15.
де просто я опинявся в Москві. Тобто я в Москві, я ходив по Москві. От весь сон я ходив по Москві. Я, ну, нічого зі мною не робили. Тобто я там десь ходив, там кудись, там якісь розмови, якісь люди, але просто я точно знав, що мені не подобається, ну, так прямо це місто для того, щоб я туди попадав. Значить, ну, тобто це точно була не моя якась ідея. Тобто це, ну, точно було якесь вторгнення в мій сон. Значить, і з таким, ну, вони просто, ну, використовували цей час, його заповнювали Москвою. От. Я колись після цього пішов і, ну, розповів цю історію, ну, різним моїм знайомим, вони там, ну, різні поради давали, ну, там нічого не допомагало. От я не просто, ну, засинаю і попадаю в Москву. Значить, і от в мене є друг, ну, Тарас Каляндрюк, до речі, він по характерникам написав там багато книжок, рекомендую, дуже круті. Він, ну от ми якось у Львові сидимо в кафе, він каже: слухай, а ти ж такий, те саме, ти зайди, от ти ходиш по Москві, чого ти, ну, зазря ходиш по Москві, зайди у них в архіви ФСБ і почитай там щось. О, думаю, блін, це ж ідея, ну я ж можу там, ну, це такий свідомий сон. Я пішов перший в ці архіви ФСБ, і з цього моменту в мене це вторгнення закінчилось. Тобто більше ніхто мене не турбував оцим штукам, ну, тому що вони зрозуміли, що я ж у сниві піду, і я там, як побачу їхні всі ці секрети, і для них це буде історія. Значить, ну, це є, ну, просто мій особистий досвід. Я думаю, що багато таких досвідів є. Спецслужби світу проробляють ці експерименти і ці технології вторгнення. Ясна річ, що впливають, і впливають, я думаю, більше через пропаганду. Тобто під час, так скажемо, яві, ну, людям вкладається якась думка, і вона просто програється в розпакованому, ну, тобто вона у сниві, вона розпаковується. І от в такому розпакованому варіанті вона ще і у сниві запечатується більше в свідомість, і таким чином вони працюють зі своїм населенням або з тими, хто їх боїться. Тобто, якщо є якась людина, вони на неї впливають, вони кажуть, що вони на неї впливають. От, і потім у сниві вони додають от, ну, до страху, ну, трошки вони додають якийсь ефект, такі вторгнення, і тоді воно діє в 10 разів сильніше. От, тому, в принципі, ці технології існують. Я вам сказав, ми там, ну, часто експериментуємо з моїми товаришами, хто в цьому розбирається. Вони роблять, ну, дуже цікаві речі у снах, ну, дуже цікаві. Я думаю, багато хто працює і з ворога, тобто, ну, вороги теж вони цю тему, ну, проробляють, її проробляли ще, ну, далеко-далеко і давно-давно. Це ж практики роботи зі свідомістю, практики роботи з розумом, і сниво – це ж частина, ну, нашого часу, коли ми можемо в свідомості щось там змінювати. От. Тому отак я вам, ну, коротко зараз розповів про мандри, які можуть бути в сниві, але просто я кажу, що якщо ви не проходили навіть елементарно там «Гора Мамая» там, або цієї книжки ми не прочитали, то ви до бібліотеки можете дістатися, але ну, це один раз і це нестабільно. Тому, якщо ви мені пишете і ну, розписуєте, от, як ви туди діставалися і так далі, ну ви хоча б до цього пройдіть якийсь елементарний курс, а потім буде нам цікаво. Тобто потім нам буде цікаво спілкуватись, тому що в цій картині світу, яку я намалював, з цим снивом, цими рівнями, нам буде про що поговорити. Тому що там дуже багато цікавої інформації, яку можна записувати, обмінюватись, або прогнози якісь на цю війну, на якісь події, на там, знання цивілізації якісь цікаві. Оце буде вже далі цікаво. От. Тому всього найкращого, слава Україні! Підписуйтесь на всі наші канали, ну і чекаю вас на своїх ресурсах. Всього найкращого.